Всім добрий день. Наші котики на відпочинку. Зараз я покажу, що ми сьогодні благодаря вам купили. Сьогодні ми купили чотири мішка тирси. Зараз тут три мішка тут у нас на притулку. Один мішок тирси на кота квартирі. Ось така тирса. Дуже гарна. Е, і так, у нас тирса вийшла тисяча двісті гривень. Пересилки этой, это четыре мешка по двести гривен, то есть еще восемьсот гривен пересылка. Того две тысячи гривен. Плюс ми сьогодні заїхали в магазин в Аврорі. Купили сорок вісім таких супчиків. Котики просто обожнюють. Так сразу прибіжав, зараз ми дамо. Фріскаса. Ну і вот такі, вот таких ще пару штучек невеличкі. Оце от на дев'ятсот два, оце на дев'ять, оце дві, дві коробочки такі невеличкі, дев'ятсот двадцять гривень. І от фактично тридцять три тисячі гривень ушло за один раз. Е, це дякую вам. Хочу подякувати від всієї нашої команди, що ви нам допомагаєте, хто з чим може, шлете, і ми благодаря цьому можемо е, двигатися вперед і нашим, годувати наших котиків. Так, от. Чеки по двісті гривень, це пересилка кожного мішка. І Аврора. Так, дев'ятсот вісімнадцять гривень. Все. Так. Зараз що їх погодуємо. Все, все, всім дякую, всім до побачення.